Хай, я MUA July, і це моя нова постійна рубрика «Все лице перших вражень». Не затягую вступ, одразу приступаємо до макіяжу. Хочу зволожити обличчя, візьму таку звичайну зволожуючу сироватку від Vichy на основі термальної води. Це такий легенький-легенький гельчик, але він дійсно дуже добре зволожує. Таке зволоження ідеально під макіяж, тому що швиденько вбирається, не залишає занадто яскравого жирного блиску. Перед декоративною косметикою те, що треба. Ох, як добре. Як завжди розтягую на шию. Я так бачу, що цієї мініатюри три мілілітри вистачить на три рази, а це означає по одному мілілітру на один раз. Класно, можна вирахувати кількість використань з великої пляшечки. Під очі нанесу крем, стараюся не ігнорувати цей крок, а ще мені подобаються ось ці крапочки. Не знаю, вони мені нагадують діорівський крем під очі. Супер! А ось на губи я хочу використати новий продукт, про який я так давно мріяла. Він так довго висів у моєму вішлісті, і нарешті я наважилася. Основна моя причина була, чому я не могла довго купити цей бальзам, невеличкий спойлер, я не могла визначити, який, який аромат я хочу в свою колекцію, і зупинилася все-таки на фігах. Тут намальовані фіги, саме пакування таке яскраве, зелене, є логотип, все на вищому рівні. Мені так подобається поєднання зеленого і фіолетового, це одне із моїх улюблених поєднань у кольорах, відтінки самі дуже симпатичні і гарні, лавандовий колір, зелений колір, мені подобається стильне пакування, мені подобається, що бренд Glossier тепер представлений у Sephora, тож він став більш доступніший для нас, але цей бальзам я купувала саме на офіційному сайті, і ще один продукт я купувала на офіційному сайті. Давайте нанесу його на губи, тому що зараз на губах у мене нічого немає і хочеться підготовити губи до макіяжу, хочеться ось це відчуття бальзаму, я на губах дуже люблю. У мене він уже виліз. Сам бальзам яскраво червоного кольору. Ну, відтінок, звісно, є, але все рівно це більш доглядовий продукт, а не декоративний. В розпаковці я говорила, що я взагалі не відчуваю запаху. Зараз, коли я його нанесла на губи, я відчуваю запах. Мені він трішки нагадує аскорбінку, але фіги він мені не нагадує. Якщо ви знаєте аромат Diptyque з фігами, це взагалі небо і земля, це не так пахне. Це трішки моє розчарування, тому що багато дівчаток і байерів говорили, що саме ось цей бальзам з фігами найпопулярніший у їхньому асортименті, що дівчатка його постійно перекуповують. Також популярні аромати з тортиком, з розою. Я ось думала, можливо, розу мені взяти, Або, можливо, мені лаванду взяти. Ще бренд Glossier випускає лімітовані колекції. Цього року це було гаряче какао. Воно більше червонувате, ніж коричнувате, тому я також пропустила цю лімітку. Це непоганий аромат, але це не фіги. Текстура бальзамна, мені справді подобається. Найкомфортніше для мене це текстура бальзамів. Я дуже люблю бальзами, різні, різні, різні. Я люблю їх більше, ніж блиски для губ, більше, ніж помади для губ, тому що бальзам можна використовувати і на ніч, і на кожен день, і під олівчик, і кутикулу зволожити. Все, що завгодно. Я не перестаю нюхати цей аромат в надії почути там хоч якісь відголоски фігового листя або дерева. Ну все, відпусти і запий водою. Що ще, які ще продукти ми будемо використовувати в сьогоднішньому відео? Бренд Glossier буде сьогодні провідним брендом, тому що я справді дуже довго наважувалася його купити. Доставка дорога, доставка з Америки і довга. Краще купити у байерів. Я не знаю, яким чудом, але у байерів дійсно дешевше, ніж купувати самому. На сайті я купила самостійно бальзам і новинку від бренду Glossier – це олівчик для брів. Нарешті я покажу вам інший олівчик, не тільки Saie Beauty. Взагалі, олівчики для брів – це для мене такий продукт, який я не купую знову, якщо у мене не закінчився попередній. Saie Beauty вже ось такий огризочок у мене, тому він скоро закінчиться, і я дозволила собі купити новиночку від Glossier. Це новенький запуск, і мені цікаво протестувати. Консилер в шайбі, це мій перший консилер в шайбі. Знаю, багатьом подобався консилер від NARS, але він був дуже сильно перекриваючий і більше йшов на висипання, ніж під очі. Під очима, як він виглядав, мені не подобався. Тож я маю надію на цей консилер, що він не буде мені пересушувати зону навколо очей. І ще один продукт від бренду Glossier – це рум'яна у відтінку Puff. Я їх купила з якогось набору від Sephora. Я давно хотіла спробувати їхні рум'яни, і я здивувалася, наскільки вони маленькі, а потім я ще більше здивувалася, що тут аж десять мілілітрів, це досить величезний об'єм, і я сподіваюся, що вони не швидко закінчаться. Відтінок ніжний персиковий має мені підійти. А також дві люксових позиції з мого осіннього вішліста – це бренд Chanel. І тональний крем, і помада. Тональний крем називається Les Beige. бі двадцять – це ідеальний відтінок для мене у всіх тональних Chanel. Я вже пробувала цей тональний засіб у пробнику, він мені дуже сподобався, і я вирішила, що як закінчиться тональний крем у гранулах, я візьму цей. Одразу зустрічаю логотип. Мені подобається, що тут аж тридцять мілілітрів.
Для Chanel це якась небачена щедрість, тому що попередній в гранулах там був лише двадцять мілілітрів. Хочеться додати мені ще бальзаму. Бачите, якийсь час пройшов і він вже не такий яскравий. Мені подобається, що бренд Glossier додав аплікатори у свої бальзами, тому що раніше він був просто так само, як рум'яни, такий тюбик, який взагалі просто видавлювався як фарба. Поки я оце все не говорила, я відчуваю, що моя шкіра вже з'їла бустер від Vichy, тому мені потрібна хоч якась клейка основа. Хочу додати спрей від Charlotte Tilbury на все обличчя. Я купувала дві мініатюри спреї для обличчя, вони були дві різні, один перед макіяжем, один після макіяжу. І зараз Charlotte Tilbury знову анонсувала, що будуть такі набори, вони вже доступні навіть до продажу на Cult Beauty, також в їхньому додатку, на їхньому сайті і так далі, і так далі. Тому придивіться, це справді один з найкращих спреїв для обличчя для фіксації макіяжу. Тональний. Палітру свою я вже протерла антисептиком, тому просто додаю. Як вона лиється. Такий приємний дозатор. Мені потрібен пензлик. Пензлик я візьму щільний від Essence, тому що цей тональний крем має легеньке покриття. Нам обіцяють, що він лягає як друга шкіра, його непомітно на обличчі і так далі, і так далі. Зараз ми це перевіримо. У нього є якийсь запах. Це запах парфумів, напевно. Мені абсолютно не заважають запахи у косметиці, але якщо ви таке не любите, просто майте собі на увазі. Цей тональний крем, він абсолютно не комедогенний, принаймні так заявлено на сайті. Також заявлено, що він дерматологічно протестований і його можна навіть гіперчутливій шкірі. Також нам обіцяють, що він буде візуально зменшувати наші пори, що там є якась силікатна пудра, яка світло відображає, тому наша шкіра стає більш гладкою і вона буде гарно виглядати дванадцять годин. Ну, там написано, що вона буде зволожена дванадцять годин, і мені подобається, що вони саме так написали, тому що зараз пішла якась фішка у брендів казати наш тональний крем чи наш там якийсь зволожуючий крем для обличчя, він буде зволожувати вашу шкіру сімдесят дві години. Але хто носить на шкірі сімдесят дві години крем чи тональний? Зазвичай ми беремо тональний там на робочий день і змиваємо ввечері. І додам на шию. Взяла зеркало, щоб глянути зблизька, як цей тональний виглядає. Та ну, та ну, серйозно. Пф, от цікаво, за рахунок чого він скатався. Він скатався на цей бустер. У мене взагалі з цим бустером ніяких проблем не було. На нього будь-який тональний лягає. Чи він скатався на спрей від Charlotte Tilbury, бо я ще спрею додавала. А, жах! І на лобі також, і на лобі також. Вже друге відео, перші враження, і другий раз в мене скручується тональний крем на різних базах. Я зараз піду і змию це неподобство і почну все спочатку. Do you miss me?
Я змила тональний крем і давайте почнемо все заново. Я вже стільки хвилин знімаю і ще нормального і толкового щось нічого не нанесла, окрім бальзаму. І в мене відчуття, ніби я його швидко використаю, тому що я не можу себе зупинити, мастити ним губи. Аплікатор дуже приємний, класний. Ну що, бустер від Vichy не пішов, давайте попробуємо серум від Lancome Genifique. І я... О, я також використовувала цей серум. Він нормальний. Так, щоб все було по-чесному, я візьму палітру. Ще раз видавлю тональний крем просто трішки далі. Абсолютно чистий пензлик, щоб там старий пензлик нам не зіпсував макіяж, знову ж таки. Набираю на пензлик і наношу. Цей пензлик з Аліекспресу, це підробка на Sephora сорок сім. У мене є, звісно, і оригінал. І я користуюся двома цими пензликами. Вони трішки інші. Цей більш щільніший, такий жорсткіший, але катастрофічно різниці немає, тому що форма дуже схожа і форма в цього пензлика просто геніальна. Так, я нанесла зараз одну сторону і давайте я перевірю в зеркалі, чи він реально не скручується, бо якщо ще й на тій базі він скручується, я не знаю. Ні, на тій базі абсолютно не скручується, він виглядає чудово. Він виглядає прекрасно, так як я собі запам'ятала. Дійсно, це ледь помітний тон, він не лягає маскою, все як написано в описі. Я ще спробую цей тон окремо нанести на бустер від Vichy, тому що я все-таки в нього вірю. Бачите, покриття також залежить від пензлика, тому що з пензликом від Essence я нажала дві повних помпи, і в мене ще залишився тональний крем. А з пензликом ось цим я нажала півтора помпи, щоб в мене тональний не закінчувався. І мені не вистачає, я зараз ще видавлю. Тональний виглядає як мрія, це просто пісня і то з приспівом. І ваша улюблена, не така надоїдлива, яка з TikTok і у вас засіла в голові, а така, яку ви кожен раз слухаєте і насолоджуєтесь. Консилер від Glossier у мене у відтінку Light два. Саме ось цей відтінок я хотіла, щоб він мені підходив. Знову ж таки, я обирала з інтернету, з свотчів і з відеооглядів. Я не можу його відкрити. Ну давай. <laughs> Чому? О, нарешті. Дуже миленька шайбочка, вона мені нагадує шайби від Maybelline. У них були також такі бежеві тіні, Color Tattoo, і я їх використовувала. Але тут нам не пошкодували і долили повінця цього консилеру. Я буду набирати на безім'яний пальчик, тає він прекрасно від температури тіла і нанесу під очі. Не знаю, скільки його потрібно, сподіваюся, так достатньо. На відчуття він ніжний, він зволожуючий, він тає як масло, якщо ви знайомі з текстурою Westman Atelier, їхні хайлайтери, кремовий скульптор і кремові рум'яни, Це дуже на це схоже, тільки це консилер. І додам другий шар не для того, що це мені потрібно, а для того, щоб подивитися, як нашаровується цей консилер. Мені дуже подобається такий зволожуючий, так приємно відчувається під очима. Ну що, відтінок я вгадала на всі сто відсотків. Він ідеально підходить під тональний крем і перекриває синіву під очима. У мене немає таких синяків, знаєте, невиспаності, але у мене є все рівно синій пігмент, тому що у мене є вени під очима. Подивіться на це до і після. Я ще хочу порівняти відтінки цього консилеру і консилеру від Dior, яким я користуюся кожного дня. Але мені цікаво, чи буде цей консилер якимось чином фіксуватися під очима, тому що він реально дуже-дуже-дуже кремовий. І ось перевага консилеру від Dior – це те, що він фіксується. Ну і ним можна заодно якісь висипання перекрити. Ось цей класичний Forever. У мене відтінок один ен. Консилер від Dior, видно, що він світліший, але він щільніший і більше пігменту має, а консилер від Glossier він ніжний, делікатний, напівпрозорий, але темніший і за рахунок цього все рівно суперово перекриває саме ось цю зону навколо очей. Одразу я помітила, як брудниться скляне пакування в консилері від Glossier. Все-таки люблю, коли косметика залишається чистою. І про внутрішній кутик також не забуваю, тому що саме ось тут у нас найбільше синього пігменту. Тепер смертельний номер, робимо найбільший стрес для консилера, усміхаємося і показуємо йому всі наші зморшки. Подивимося, чи з пудрою він кудись скатається і чи западе в зморшки. Новинка Glossier – це їхні олівчики для брів. Вони мене здивували. Реально, вони мене дуже здивували. Давно я не отримувала такої, знаєте, емоції від олівця для брів. Такої, як круто, як цікаво, як унікально, я ще такого не бачила. Найперше, що мене здивувало, на кришці від олівця намальований відтінок, який буде всередині. І саме на цій платформі ви можете сточити олівчик для брів до перманентного стану, до такого, як ви його купили. Також я помітила ще одну особливість. Тут є дві кришки, одна срібна і одна пластикова. І ви не зможете ніколи їх поміняти місцями, бо вони не підходять. Наприклад, якщо ви цією пластмасовою кришкою захочете закрити олівець, ви відчуєте, що вона не підходить. Тобто ви ніколи не попутаєте. Це мені подобається як для б'юті-контенту, тому що ви ніколи не перепутаєте, він завжди буде так, як він має виглядати. Також мені дуже подобається щіточка. На дотик вона дуже ніжна, вона маленька, і мені здається, нею буде дуже зручно прочесувати брови. Зараз ми це перевіримо. Єдине, я думала, що ось ця платформа для точіння, вона буде трішки Жорстка, як наждачка або ще щось таке, але це просто звичайний пластик. Ну і найунікальніше в цьому олівці це, звісно, його форма. Він дуже малесенький, він такий мікро-мікро-мікроскопічний, мені подобаються такі олівчики. Мій улюблений раніше був від Maybelline, відтінок Medium Brown. Я його використала п'ять шість таких олівців, підсадила на нього всіх своїх подруг, регулярно показувала у TikTok і в Telegram. Дуже класні відтінки, носибельні, людські, дуже класна текстура, можна наносити жорстко, можна наносити легкими рухами, можна малювати легкі лінії тонесенькі, можна заповнювати всі брови. І ось це має бути щось подібне, тому що тут можна такі просто такі тонюсінькі лінії використовувати нереально. Для початку я зачешу брови доверху, щіточка нереально м'якенька, так як я і думала. Я вже звикла до жорстких щіток, а це, це просто неймовірно приємно. Промалюю спочатку форму брів, малюю олівець як по маслу і заповнюю брови. І додам декілька волосків наперед. Я не знаю, можливо, я трішки переборщила з цим олівчиком, але відтінок абсолютно мій, і зараз, можливо, буде шок, але це холодний блонд називається відтінок. Я думала між холодним коричневим і холодним блондом, але я коли побачила свочі на холодний блонд, я зрозуміла, що мені потрібен саме він. Він, по-перше, не дуже то і холодний, на дівчатках холодних блондинках він виглядає навіть жовтоватим, має оливковий підтон, але таке я на собі люблю, тому взяла саме його. Зараз в зеркалі він мені виглядає як дійсно холодний блонд. Можливо, я б хотіла трішки тепліший, але загалом відтінок мені подобається. Давайте ще пропрацюю ліву брову. Напишіть, якими косметичними засобами ви вкладаєте брови. Для вас це олівчик, помада, можливо, гель, тому що для мене найкраще, що може бути, це олівець. Це просто, це зручно, це швидко. Але гелі для брів я також дуже люблю. Обов'язково зафіксую волоски. Це любов з першого нанесення. Якщо він ще буде досить стійким, ціни йому не буде в базарний день. Олівець мені надзвичайно сподобався, мені подобається його дизайн, мені подобається його колір, мені подобається його унікальна концепція, мені подобається те, як він працює на моїх бровах, і щіточка надзвичайно ніжна, як для щіточки для брів. У вас є улюблена брова, тому що в мене це ліва. З правою у мене завжди якісь проблеми, а ліва просто красотка.
Наступним, що я хочу показати, це рум'яна. Я ще їх не наносила на обличчя, тому хочу подивитися перед тим, як нанести бронзер, спочатку на сам відтінок, як він розкривається, також видавлю на палітру. Є такий вайб художки, видавлю на палітру і сам ось цей тюбик. Ну, колір дуже мені гарний, подобається. Пензлик для рум'ян я візьму два від Rose Incorporated. Він має форму копиття і ним дуже зручно розташовувати рум'яни. Рум'яни дуже ніжні. Ніжнячок. Рум'яна називаються Puff і мають відтінок персика з емоджі. Вони світлі, у мене є відчуття, що для засмаглих дівчаток вони будуть навіть засвітлі, ніби буде здаватися, вони розбілені. На кожен день для світлих дівчаток це ідеальний варіант. Тушуються вони ідеально, тон вони не роз'їли. І от наступним кроком хочу нанести бронзер. І напевно це буде перший і єдиний раз, коли я показую цей бронзер. Це бронзер від Milk, відтінок Baked. Мені подобається, коли бренди якось по-їстівному називають відтінки. От, наприклад, відтінок від Westman Atelier в мене також скульптор, бронзер, ну, стік такий контуруючий, називається Бісквіт. А цей запечений, запечений бронзер. Це мініатюрка, він мені прийшов в подарунок від Sephora. Тут було три грами. Небагато і не мало, але достатньо. І я його вже майже-майже змастила. Я зараз буду його виковирювати на палітру за допомогою шпателя. Звісно, шпатель спочатку потрібно продезінфікувати. Там ще його, можливо, на два-три рази. Його особливість в тому, що він трішки підсихає, і його треба роздавити, щоб він розігрівся. Все більше і більше фарб на палітрі. В нього є суттєвий мінус, через що я його другий раз не куплю. Повний розмір не куплю. І якщо я буду бачити, що його дають в подарунок, я вже бачила декілька разів, що його давали в подарунок десь там на Сефорі чи ще десь, я пропускаю, тому що мені не цікаво реально. Взяла ось такий пензлик для консилеру, набрала бронзер і буду додавати. Що ж у нього такого, що я його другий раз не куплю? Це його запах. Бренд Milk, він якби чистий бренд, він не використовує якісь там заборонені речовини, там він не комедогенний і всяке таке, і всяке таке. І зазвичай така косметика, вона смердить гірким маслом. Мені вона смердить як протухша косметика, ну, щось таке нездорове. І він так пахнув з самого початку. Це нормально, що чисті бренди, вони мають такі запахи.
Наприклад, я пробувала тон від Westman Atelier, і він також мав подібний запах. З українських виробників такий запах має Unico, рум'яни в шайбі. Але яка зараз у них ситуація, я не знаю. Нову формулу їхніх рум'ян я не пробувала. Якщо у вас є Unico рум'яни у новій формулі, то поділіться, який там запах. Можливо, вони виправились, а я про це не знаю. Сам відтінок прекрасний, тушується чудесно. Цей відтінок взагалі унікальний, я нічого подібного не бачила. Він ніби і жовтуватий, і справді бронзовий, але і ніби контуруючий. Зараз я користуюся ним кожного дня і буду намагатися його довикористати до кінця, бо знову ж таки він у моєму Project Pan. Якщо вам цікаво слідкувати, як використовують косметику, то обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, бо свій Project Pan я веду саме там. Але смердить, ух, то неможливо нюхати. У мене зараз в голові коники дзвенять, і я не можу зрозуміти, який продукт мені потрібно наносити наступним. Давайте я припудрюся, тому що я дуже блищу, і це сяйво збиває мене з пантелику. Також візьму пудру зі свого Project Pan від Charlotte Tilbury. Вона в мене побилася, біднятко нещасне, розкришилася, але так гарно матує. На повіках я нічого складного витворяти не хочу, тому що я забула анонсувати, що ми будемо ще тестувати туш від Huda Beauty. Це невеличкий пробник, але чула на неї тільки позитивні відгуки. Якось для мене Huda Beauty вже такий бренд. Я не знаю, раніше він мені дуже подобався, я старалася слідкувати за новинками, і мені багато чого хотілося, а зараз, що не новинка, то мимо. Я візьму бронзер від Giorgio Armani і просто оформлю собі складку повіки. У цього бронзера явні блискітки, і він мені заміняє навіть тіні. І зі стандартних процедур нанесу каял на міжвійку. Ця мініатюра туші нам обіцяє драматичне підкручення, major volume, об'єм у нас буде, і подовження. Об'єм, подовження і підкручення. Це, в принципі, все, що ми хочемо від туші. Вона складається аж з двох щіточок. Вау! Це, напевно, і є ось це унікальне, за що її хвалять. Якщо ви думали, що туш можна робити тільки в мініатюрах, то Huda Beauty зробила справжній пробник. Це реально на один раз туш. Ух, я вся в пудрі, нічого собі. Я дістала ось ці туші. Мені забули покласти туш. Дивіться, це реально просто щіточки. Як таке взагалі може бути? Мені ще реально забули залити туди туш. Мені здається, що туш знаходиться ось тут, і вона засохла. Бо шпатель показує, що там був якийсь чорний пігмент, але вона абсолютно не дістається.
Окей, значить, добре, що я її не анонсувала. Я візьму свою стандартну туш, якою я користуюся кожного дня, зараз це Chantecaille. Поки я фарбувала вії, я звернула увагу на свої губи і наскільки вони зволожені, як вони гарно виглядають і приємно блистять. Мені дуже подобається бальзам від Glossier. Похвалила бальзам, і тепер мені потрібно його стерти, тому що я хочу протестувати ще нову помаду від Chanel. Помада має стильне мінімалістичне пакування. Знову логотип. Сама помада відчувається не так, як би мені хотілося, вона якась така металічно-пластикова. Інший момент заключається в тому, що ця помада має тільки три грами. Інші помади мають стандартний розмір три і п'ять грами, чотири дехто навіть має, бальзами мають по десять-п'ятнадцять мілілітрів, а ця помада має тільки три. Насамперед мені хотілося б подивитися на її відтінок, і я не дуже хочу, щоб він змішувався з пігментом моїх губ, тому трішки пройдуся пензликом, на якому був тональний, і легесенько припудрюсь. Спочатку я нанесу цю помаду абсолютно без олівчика, подивимося тільки на колір і на текстуру. Консилерні губи, привіт! На цьому моменті відчаю я вирішила уже стерти помаду, стерти тональний і стерти пудру, нанести наново олівчик Iconic Nude, мій улюблений від Charlotte Tilbury, і тоді вже нанести помаду Boy від Chanel. Давайте тепер коротко обговоримо мої перші враження від цієї косметики. Тональний крем, він абсолютно мені підходить, він зволожуючий, він гарно виглядає, він дійсно не виглядає як маска. Я ще окремо би хотіла виділити його баночку, вона маленька і мінімалістична, така схожа мені чимось по дизайну на Giorgio Armani своїм розміром. Тон Giorgio Armani мені також дуже подобається, і їхні баночки ідеально стоять мені в стіл. І це так гарно і мінімалістично дивляться. Я не люблю величезні банки тональних кремів. Тут тридцять мілілітрів, так як звичайно і в інших баночках тональних кремів, але самі флакони виглядають акуратно і стильно, і дійсно люксово. Тепер переходимо до бренду Glossier. Я маю сказати, що мене трішки розпаковка розчарувала. Я замовляла бальзам і олівчик з офіційного сайту, і вони прийшли в такому пакеті, що я подумала, що це AliExpress мені прийшов. Там не було жодного ніякого брендового пакету, там не було ніяких наліпок, ніякої коробочки. Не знаю, це якось не дуже по-люксовому за такі гроші. Щодо рум'ян, зараз я бачу більше бронзера від Milk, ніж рум'яна. Вони дійсно персикові, дійсно дуже ніжні, дійсно ніби розбілені. Я би їх закріпляла сухими рум'янами, але якщо ви не страждаєте на рум'яну сліпоту, і для вас якраз має значення, щоб рум'яна були настільки ніжними, делікатними, гарними, не осліпляючими інших, то придивіться до цього відтінку, він називається Puff. Бальзам мені сподобався по текстурі, мені под... Вони знущаються. Я не допишу це відео ніколи.
Консилер Glossier має жирненьку текстуру, він блистить під очима, я його припудрила такою сухенькою пудрою від Charlotte Tilbury. Вона вважається одна, одна із найкращих, яка матує шкіру. І пройшло декілька хвилин, і мені хочеться ще. Мені хочеться ще припудрити зону під очима. А от щира любов з першого погляду у мене сталася з олівчиком від Glossier. Класний відтінок і формула, неперевершений дизайн, і не забуду про ніжну щіточку. Помада Boy п'ятдесят чотири від Chanel, гарний унікальний відтінок, класно підходить під олівчик Iconic Nude і зволожуюча формула, звичайно, я буду нею далі користуватись. Це відео мені складно далося, але результатом я задоволена, макіяж мені подобається. Мені б хотілося трішки більше рум'ян і щоб тональний дружив зі всіма сироватками світу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви знайшли класні продукти. Якщо ви щось пробували з цього, обов'язково напишіть свій відгук у коментарях. Не забудьте підписатися на мій Telegram-канал і на Telegram-чат, а також на інші соціальні мережі.
Our love was made for movie screens.